Отже, портальні системи. В чому основна конструктивна особливість цих портальних систем? А от дивіться, вона в чому? Вона в тому, що під час відкривання, от коли стулка у нас вийшла з рами, вона у нас знаходиться поза площиною рами на такому спеціальному важелі. Рычаг російською мовою. Зараз я попробую навіть стрілочкою вам отак от, о, намалював я, бачите, отакий рычаг. Тобто ця стулка на цьому важелі знаходиться, а важель інтегровано з роликами і каретками. І коли стулка здвигається, вона здвигається, знаходячись на цьому важелі. І саме завдяки такій конструкції і маємо ми певні характеристики на вагу і на габарити цих систем. Тобто, як правило, вони не мають велику вагу, ці стулки, і не мають великі габарити. На ринку України, як і в принципі в світі, існує всього тільки три типи портальних систем. Перший тип портальних систем у Ротові називається Roto Patio Alversa KS. Це найпростіша, найнадійніша, механічна, паралельна розсувна ухильна система. Ми зараз з вами подивимося відео, а потім поговоримо про цю систему. Вірніше, поговоримо одразу. Отже, дивіться, як вона працює. Повернули ручку на 90 градусів, стулка відкинулась, стала на провітрювання. Вверх стулка від'їхала. Далі вона заїжджає в проєм і становиться на відкидування. І ви вже потім з цього положення рукою вштовхуєте її в отвір. Це такий класичний варіант Roto Patio Alversa KS або простої механічної портальної системи. Тут показано ще один варіант, але принцип той же, да? Тобто ухильне положення і вштовхування стулки в отвір. Повернемося до нашої презентації. Отже, що можна сказати про цю систему? Ну, перше, паралельно розсувна, зрозуміло, бо паралельно розсувна, портальна, має опцію нахилу, тобто ухилення, да? Має механічне управління, тобто ми весь час рукою працюємо. Профіля використовуються стандартні, вага стулки може бути до 160 кг, ширина стулки може бути до 1650 мм. Отже, в принципі, через штульп ми можемо зробити отвір безімпульсний до 300 мм.
Основна особливість цієї системи. Перше, це наднадійна система. Як ми сьогодні будемо говорити про весь асортимент панорамних систем, да, який існує, так от серед них всіх, напевно, це наднадійна система. Тобто вона витримує <clears throat> ремонт, загрязнення, не дуже адекватне управління цією стулкою і таке інше, і таке інше. Це великий плюс. Ця система герметична. До речі, бачите, ми будемо робити в кожній системі, я буду давати характеристику ось таку, зверніть увагу. Ось тут, да, такий певний рейтинг, тобто на основні параметри. Ця система герметична, така ж, як вікно практично, але вона має певний недолік, і цей недолік я вам зараз покажу. Ось дивіться, що у нас, ви бачите. Я рандомно просто в мережі інтернет взяв, закачав два ролика з цієї системи. От у нас на верхньому, ви бачите, де зверху хлопець закриває Alversa KS, це штульповий варіант, а дівчина знизу, ну, звичайно, одностулковий варіант. І дивіться, що зараз буде. От вони відкрили, закривають. Все добре, а тепер дивіться, а раз, бачите, да? Вони на подсознанні російською, на підсвідомості, бачите, допомагають при закритті стулки собі другою рукою. Тобто вони це підсвідомо роблять, бо стулка, навіть ця стулка, яку ви бачите, а це, в принципі, стандартна стулка, вона для них важка для того, щоб закрити. І вони підсвідомо це роблять, вони допомагають собі другою рукою. І, тобто, про що йде мова? Так як ця система повністю механічна, то якщо, наприклад, уявімо собі таку стулку вагою 120 кілограмів, да ще в якої не дуже правильно розмістили ручку відносно тіла людини, то, наприклад, літня людина або дитина, їй буде дуже важко вштовхнути цю стулку в отвір. І це недолік цієї системи. Ідемо далі. Другий тип портальної системи, те, що в народі називають полуавтомат, там, механічний полуавтомат. У Roto ця система називається Roto Patio Alversa PS Air Com або просто Air Com. Давайте подивимося, як вона працює, і потім обговоримо.
Отже, дивіться, відкривається, від'їжджає. Бачите, да, коли ми відкриваємо, нема відкидування. Тобто ми відкриваємо, вона від'їжджає. Потім вона заїжджає, або ми її дотикаємо в пройом. А ось отут найголовніше, дивіться, коли ми ручку повертаємо вгору, спеціальні механізми виштовхують стулку на відкидування. І найголовніше, коли стулка стоїть в положенні ухилом, і нам треба стулку довести в раму, ми не штовхаємо її, ми просто повертаємо ручку, і спеціальні механізми дотягують її в отвір. Зрозуміло, да? Тобто, практично ця конструкція, ця система Air Com працює як звичайне вікно. От давайте ще раз подивимося. От як у звичайному вікні, що відкрити стулку, ми ручку на 90 градусів і відкрили. Далі дивіться, як у звичайному вікні, нам щоб відкинути стулку, треба її закрити в раму потім, да, потім повернути ручку вверх. Дивіться, повертаємо ручку вверх і не треба тягнути, вона виштовхується і закривається, не треба толкати, вона втягується. Оце основна особливість системи Air Com, або те, що називають полуавтоматична система портальна. Крім цього, ця конструкція має дещо вищі характеристики на вагу. Вона вже тут до 200 кг може бути стулка. Ширина вже може не 1600, як в КС, да, а 2000 мм. Тобто практично через штульп ми можемо зробити отвір 4 метри. Одна створочка, одна стулка вліво, одна вправо, і вони від'їхали. А, до речі, ще дуже важливо. От тут в презентації написано можливість зсуву на стіну. Всі портальні системи мають можливість здвигу стулки на стіну. Я це покажу, тому що якось останнім часом, навіть це дивно, пішли питання з приводу саме такої конструкції. От дивіться, як це може працювати. Стулка може здвигатись не тільки на глуху частину проєму, а й на стіну. Бачите, да? Ми тільки в цьому році зробили декілька таких проєктів, саме таких. Тобто ви просто повинні це знати. Ну, це такий був ліричний відступ. Ми повертаємося знову з вами до системи Air Com. Тобто вона герметична така, як вікно, вона полуавтоматична в сенсі того, що ми не вштовхуємо, а повертаємо ручку, вона вкладається. Вона управляється як звичайне вікно, а це дуже важливо. Повірте мені, я багато років займаюся рекламаціями, і системи, як правило, ламаються саме тому, що якось так не дуже звичайно працює ручка. Тут працює як у звичайному вікні.